Іноді гаджети та аксесуари, куплені буквально за копійки, приносять набагато більше задоволення, свободи і кайфу, ніж якийсь черговий флагман. А знаєте чому? Тому що саме дрібний гаджет може закрити твій біль, який супроводжував тебе просто довгі роки. І якщо чесно, деякі з цих болів я, наприклад, сам собі створив. Але про це якось іншим разом. Відео теж готується на цю тему. Сьогодні показую вам 7 гаджетів і аксесуарів, які закрили мої болі. Коштують вони недорого, а ефект вау в деяких випадках просто феноменальний. Уявіть собі пристрій розміром з флешку, внутрішнім об'ємом пам'яті з повноцінний SSD, активним охолодженням і швидкостями, яким позаздрять багато накопичувачів. І все це можна носити просто як брелок на ключах. Буквально. Це Sharge Disk SD001, продукт, що вийшов з краудфандингу. Ось такий корпус, який коштував близько 40 баксів, виглядає як якийсь модуль з гри Кіберпанка. При цьому це повноцінний зовнішній SSD. Всередині я встановив SSD формату 2230, це M2 NVMe, і тепер ось цей брелок на 2 терабайти я можу підключити до свого ноутбука, виконати прямо з нього монтаж відео, потім підключити його до ПК, а при необхідності можу і під'єднати його до айфону і записувати прямо на нього відео Vlog 2, Open Gate, без стиснення, ну, ви знаєте. Просто оцініть, тут є навіть активне охолодження, кулер. А що стосується швидкостей, давайте зараз перевіримо, скільки він видає. Підключаємо його до MacBook, запускаємо диск-тест від компанії Blackmagic, і результати ви зараз бачите самі. Майже 1000 МБ на секунду на читання і запис. І це реально крутий показник. А ще на нього можна просто накидати купу фільмів і серіалів в дорогу і дивитися відео прямо з нього на планшеті або навіть на телевізорі, десь там, не знаю, в готелі. Єдиний мінус цього гаджета – максимальний об'єм пам'яті 2 терабайти. Якщо захочете встановити сюди SSD на 4 терабайти, він вже не витягне, просто по живленню. Але 2 терабайти цілком достатньо, як мені здається. Словом, в комплекті ще йде ось такий шнурок, який одночасно є і кріпленням, і кабелем USB-C, якщо вам потрібно, скажімо так, продовжити з'єднання. Просто обожнюю цей гаджет, він закрив купу болю, як і наступний гаджет з нашого великого огляду. Я не знаю, як ми жили без таких гаджетів, але ця штука підкорила мене просто з першого погляду. Це MagSafe карабін для вашого смартфона, він же мобільний штатив. Він же ще й кріплення телефону на екран вашого монітора або ноутбука, і в якійсь мірі ще й селфі-палиця. Він дуже легко складається, повертається в будь-який бік, бачите, як клацає. І ось така конструкція дозволяє закріпити цей карабін на екрані вашого ноутбука або монітора. Ну, наприклад, можна використовувати смартфон як веб-камеру або просто знімати самого себе. Дуже зручно. А сам штатив можна взагалі повісити як карабін на рюкзак, щоб не займав місце всередині і щоб його можна було швидко діставати. Зроблений він з алюмінію, дуже тонкий, поміщається в будь-яку кишеню. Магніт реально потужний, але якщо ваш смартфон не підтримує магнітне кріплення, це не біда, в комплекті є додаткове магнітне кільце на спеціальному скотчі. І тепер я ношу Цей штатив завжди з собою, його можна пристосувати до будь-якої поверхні. І якщо вам дуже сильно потрібно, можна знайти цей же форм-фактор від інших виробників, або можна знайти собі версію навіть подешевше. Наприклад, на е-каталозі я знайшов його молодшу модель, вона зветься Ulanzi MA30 і коштує десь 1500 гривень. Моя модель називається MA38, вона трішечки дорожча, тому що тут є додаткове кріплення на екрани. Раніше мені доводилося носити з собою якісь триподи, які займали купу місця і не завжди поміщалися на всіх поверхнях. Тепер це взагалі не проблема. Карабін-штатив реально виручає. Можна скільки завгодно плакати на тему того, що Apple Watch дуже швидко розряджаються. Можна просто зробити так, що заряджати їх буде дуже просто взагалі де завгодно. Як ви знаєте, я тимчасово перейшов з Garmin на Apple Watch. Ну просто дуже сильно захотілося знову відчути легкість, невимушеність і покористуватися нормальною розумною операційною системою на зап'ясті. Як заряджати годинник вдома, я знаю, у мене купа зарядних пристроїв. А що робити поза домом? Все вирішується ось таким донглом. У мене він від фірми Pitaka. Дуже маленький USB-C донгл, який поміщається взагалі де завгодно. Ви можете підключити його до айфону, хоч до блоку живлення, хоч до свого MacBook або пауербенку і заряджати Apple Watch стільки, скільки потрібно. Тобто вам не обов'язково бути прикутим до якогось конкретного місця або до розетки. Цей донгл коштує приблизно 50 баксів, він сертифікований компанією Apple, тобто має сертифікацію MFI. Його можна знайти на будь-яких майданчиках і, в принципі, аналог від менш відомих фірм теж існує. Наприклад, зараз на е-каталог є інформація, що скоро в продажу з'явиться донгл від відомої компанії Belkin. Тож можете додати собі такий пристрій і відстежувати, коли він з'явиться в продажу або коли буде знижка на нього. Дуже корисна штука. Я дуже часто заряджаю свій Apple Watch від MacBook, коли я десь там в відрядженні або просто там у відпустці, у мене MacBook, я щось там працюю, щось роблю. Під'єднав до MacBook, поставив свої смарт-годинники, вони заряджаються. Знаєте, що це таке? Як ви думаєте? Таких маленьких мікрофонів я ще ніде не бачив. Наприклад, компанія DJI повинна просто вибачатися перед покупцями, яким вона продала мікрофони з приставкою міні. У порівнянні ось із цим мікрофони DJI – це гіганти. Подивіться на цей розмір мікрофона від компанії Hollyland. Його взагалі практично не видно. І ви можете подумати, що ну напевно, якщо він такий маленький, то він буде не дуже довго працювати і звук буде так собі. А ось зараз і перевіримо. База тут під'єднується до будь-якого смартфона за допомогою USB Type-C. В комплекті є ще одна база з лайтнінгом, тож він підійде навіть для старих айфонів. І в самому комплекті два мікрофони. Ви можете одночасно записувати співбесіду або якийсь подкаст, або просто використовувати цей мікрофон, він розряджається, дістаєте другий і продовжуєте записувати відос. Ці мікрофони прекрасно працюють навіть з рідним застосунком камера на айфоні і на будь-якому іншому смартфоні, але при цьому є ще і окремий фірмовий застосунок. І, як виявилося, такі маленькі мікрофони, вони дуже функціональні. Тут купа налаштувань, тут є три режими шумозаглушення, три режими еквалайзера, і в самому застосунку це все можна налаштувати. І я просто дуже здивований, як їм вдалося це все помістити. Щоб ви розуміли, Hollyland Зветься він Lark A1, важить 8 грамів. Просто ось так його під'єднали до смартфона, надягнули його на наш одяг і робимо тест запису звуку. Одразу запускаємо камеру і пишемо будь-який відос. Це тест запису звуку на мікрофони Hollyland Lark A1. Коштує цей мікрофон десь за 50 баксів можна знайти, тому що я знайшов цей мікрофон за 50 баксів на знижках. Зараз він коштує десь 4 тисячі гривень, але обов'язково додайте його у обране в є-каталозі, тому що дуже скоро буде Black Friday і, можливо, будуть величезні знижки. Все одно за такі гроші ви не знайдете мікрофон такого ж компактного розміру і з такою якістю звуку. А зараз поговоримо про час автономної роботи, тому що у цих мікрофонів він просто якийсь скажений. Якщо ви використовуєте шумозаглушення, він працює 6,5 годин. Якщо ви збираєтеся прибрати шумозаглушення, я, наприклад, ніколи не використовую шумозаглушення в мікрофонах, тому що мені здається, воно трішечки спотворює звук. 9 годин роботи, до 9 годин роботи. Якщо один мікрофон розряджається, ви просто дістаєте другий і продовжуєте працювати. Плюс сам кейс, він ж теж заряджається. І що в нас виходить, якщо так скласти все і одразу до 50 годин роботи. Два мікрофони плюс акумулятор в самому кейсі. Тобто, якщо ви підзаряджаєте його швидко, продовжуєте працювати. Ось цю штуку я зараз просто скрізь беру з собою, тому що якщо у тебе є ось такий комплект і хоча б смартфон, ти готовий записати будь-який контент з офігезним звуком де завгодно. Якщо б мені хтось сказав 10 років тому, що там до 100 баксів можна буде знайти радіомікрофони з такою якістю, з таким часом автономної роботи і ще такого розміру, я б ніколи не повірив. Це буквально 8 грамів якісного звуку. А ви взагалі в курсі, що дротові навушники знову в моді? Молодь бігає вулицями в навушниках від Apple та інших компаній, а для мене це, знаєте, вже давно буденність, тому що в мене завжди з собою є дротові навушники. Причини три. Вони дешеві, вони не розряджаються і у них дуже класний мікрофон для дзвінків і запису голосу. А це важливо. Якщо у вас востаннє були дротові навушники за часів роз'єму 3,5 мм, дуже рекомендую вам придбати нові навушники з дротом на USB Type-C. По-перше, тепер ви можете підключити їх куди завгодно. Type-C є вже в кожному комп'ютері, ноутбуці, планшеті та смартфоні. По-друге, ви будете дуже сильно здивовані, як недорогі дротові навушники можуть класно і чисто звучати. У мене дві пари таких навушників. Earbuds від компанії Apple на USB-C, звісно, і вони працюють взагалі з будь-яким смартфоном. Це навушники для, ну скажімо так, швидкого і легкого споживання контенту і телефонних розмов. А є ще одна особлива модель. Фірма зветься KZ. Випустила вона вакуумні затички з USB Type-C, мікрофоном і підсилювачем. Коштують приблизно 50 баксів, звучать Просто божественно. І при цьому природним чином глушать шуми, тому що це затички. Так, у дротових навушників, як і раніше, є свої недоліки. Вони заплутуються, вони можуть іноді заважати під час експлуатації, але ви навіть не уявляєте, який ефект вони викликають, коли ви їх знову одягаєте. У вас буквально перед очима проноситься все життя, і флешбеки яскравими спалахами просто спалахують у вашій пам'яті, нагадуючи про буйну молодість, коли ми всі користувалися дротовими навушниками. В будь-якому випадку дротові навушники потрібно завжди мати під рукою. Це дуже надійно. Словом, я пам'ятаю, був ще один прикольний лайфхак, як їх дуже класно можна, скажімо так, зробити, щоб вони не заплуталися. Робимо ось такий жест, і потім ось таку вісімку. Вісімку, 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 ось так. Між пальцями вісімка. Чик-чик-чик. Це я давно вже навчився робити ось так, і у нас виходить такий вузол з навушниками, який не плутається. Якось так. Це було, ну, треба потренуватися, давно я цього не робив, але все одно ось так виходить. Наскільки ж сильно примітивні конструкції можуть змінити наше життя? І я переконався в цьому вкотре, коли купив собі Magic Arm. Ця штука замінила мені стільки різних штативів, стійок і іншого обладнання, що я просто схопився за голову і не міг зрозуміти, чому я раніше не прийшов до цього. Адже Magic Arm існує вже дуже-дуже давно. Мені тепер не потрібно займати купу місця в студії, вдома або навіть в автомобілі величезними штативами або селфі-палками. Ось ця конструкція кріпиться куди завгодно і витримує дуже величезні навантаження. Неймовірна зручна річ. Наприклад, ви можете прикріпити її до спинки стільця, до столу, до будь-якої труби або стійки, або до дверей, до вікон. І ви можете поставити на неї камеру, смартфон або навіть будь-яке інше світлове обладнання, або лампу. А головне, можете направити її в будь-яку сторону і в будь-якому напрямку, під взагалі будь-яким кутом. Я замовив собі одразу кілька варіантів, довгу і компактну, коротку. Ось цей Magic Arm від компанії Ulanzi. Модель зветься HD002. Я беру її просто всюди з собою і більше не потребую штативів. Куди б я не приїхав, я знаю, що зможу закріпити свою камеру до будь-якого об'єкта. І закріпиться вона просто намертво. Я цією штукою один раз мало не зламав стіл, настільки вона міцна. І знаєте, можливо, я перетворююся на якогось діда, тому що мені починають подобатися якісь всілякі механізми, інструменти та інші прибамбаси. Можливо, настав час вже просто купити собі гараж. А потім я озираюся і розумію, що все це реально працює на мене. Навіть місце, в якому я зараз знімаю, воно зараз виглядає естетично. Тут немає нічого зайвого, дроти не стирчать, штативи не займають місце. І завдяки ось таким пристроям простір використовується максимально ефективно. Останні два аксесуари, які закрили мою біль, вони настільки примітивні, що ви, напевно, навіть здивуєтеся. Розповідаю вам історію. 2 роки тому я вирішив купити собі новий iPad на процесорі M4, і я не знаю, що мені спало на думку, я взяв собі модель на 12,9 дюймів.
Більше того, я купив до нього фірмову металеву підставку з клавіатурою. Ну, я думаю, круто ж буде, прямо повноцінний ноутбук на 13 дюймів з тачпедом і клавіатурою, кайф. Знали б ви, скільки це коштувало грошей і які муки використання це викликає. Перша – вага. Сам планшет плюс фірмова клавіатура – це майже 1,5 кілограма. Ну, тобто буквально зараз є ультрабуки на Вінді на 14 дюймів, які важать менше кілограма. А у мене планшет з чохлом і клавіатурою важчий, в 1,5 рази важчий. Мій iPad перетворився на нерухомість. Вдома на столі, ну, дуже зручно так. Все, що далі, неможливо використовувати. Продати його не виходить, так як ніхто не запропонує мені за нього адекватних грошей, тому що вибір сам по собі був неадекватним. По-друге, я не став ризикувати і замовив собі iPad з глянцевим екраном замість матового. І це стало проблемою, оскільки я дуже активно використовую Apple Pencil. І ковзання пера по глянцевому екрану при тривалому використанні – це реально незручно. Доволі складно контролювати рух, воно дуже сильно слизьке і воно постійно кудись вилітає у тебе, ну не те. Але я частково вирішив свої муки з iPad. Я просто згадав, що у Apple є звичайний чохол-книжка Folio. Тепер мій iPad тонкий, як і було заплановано компанією Apple. Він легкий, менше кілограма. Тепер я можу нормально користуватися ним в будь-якій орієнтації, не знімаючи чохол. Просто ось так робиш і все. З клавіатурою такого не вийде. А питання з екраном я вирішив ще простіше. Є на ринку такі захисні плівки, які імітують справжній папір. Тобто це не банальна матова плівка, а плівка з конкретною текстурою. І найпопулярніша фірма зараз – це фірма Paperless. Знали б ви, як приємно тепер писати на екрані iPad. Це реальне відчуття, ніби ти пишеш на аркуші паперу. Для 13-дюймової моделі плівка буде коштувати недешево, близько 50 баксів, але як же ці два аксесуари, тобто чохол, книжка без фізичної клавіатури і плівка, повністю змінили моє сприйняття пристрою. Я буквально відчув, що у мене новий планшет, яким я хочу користуватися. Хоча, якщо чесно, по можливості, в майбутньому я все ж таки перейду на 11-дюймову версію. Це ідеальний розмір. Друзі, ось такий випуск був сьогодні. Дякую вам за перегляд. Напишіть, будь ласка, в коментарях, що з цієї добірки вам більше всього сподобалося. Можливо, у вас є якісь додаткові запитання. Ставте їх в коментарях, я буду відповідати по можливості. Дякую вам за перегляд, дякую, що ділитеся цими відео з вашими друзями і таким чином просуваєте контент українською мовою. До зустрічі у наступному відео. Бувайте!